Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, згідно з новим соціологічним опитуванням, яке було опубліковано 5 вересня 2024 року, віце-президентка США Камала Гарріс та колишній президент США Дональд Трамп мають майже однакову кількість коливаючих штатів для того, щоб здобути перемогу на виборах у листопаді цього року. Дослідження YouGov, проведене для лондонської The Times і SAY24, показало, що Гарріс має лідерство в чотирьох штатах, що змінюється. Це Мічиган, Вісконсин, Невада та Пенсільванія. І, в принципі, їй буде достатньо отримати перемогу в цих чотирьох штатах, щоб здобути 270 голосів виборщиків, що буде становити для неї президентське крісло. Трамп має перевагу в штатах Джорджія, Північна Кароліна та Арізона. І зараз ми коротко пройдемось по кожному штату для того, щоб зрозуміти, які там показники має Трамп і Гарріс за цим дослідженням. Отже, штат Арізона: у Трампа 47%, у Гарріс 45%, розрив 2% між кандидатами. Штат Джорджія: Трамп 47%, Гарріс 45%. Аналогічний розрив 2%. Штат Мічиган: Гарріс 48%, Трамп 43%, розрив 5%. І це найбільший розрив, який демонструє Гарріс від Трампа в межах цього дослідження по змінним штатам. Штат Невада: у Гарріс 49%, у Трампа 46%, розрив 3%. Штат Пенсільванія: у Гарріс 46%, у Трампа 45%, 1% розриву. Північна Кароліна: у Трампа 47%, у Гарріс 46%, аналогічний 1% розриву. І Вісконсин: у Гарріс 47%, у Трампа 44%, і розрив тут складає 3%, як і в штаті Невада. За відповідними показниками Гарріс може отримати 276 голосів виборщиків, а Трамп 262. Ну, власне, Трампу цього буде недостатньо, так, для того, щоб остаточно отримати перемогу над Камалою Гарріс. Тобто йому потрібно за такої конфігурації результатів отримувати перемогу в ще одному штаті, і це точно не має бути штат Невада. Тобто це має бути або Пенсільванія, або Мічиган, або Вісконсин.
Це штати Блакитної стіни. Тоді він зможе перевернути ситуацію на свою користь за відповідним опитуванням. Власне, воно проводилось у період з 23 серпня по 3 вересня цього року. Було опитано по 900 виборців в Аризоні та Вісконсині, 800 виборців в Неваді та по 1000 виборців в штатах Північна Кароліна, Пенсільванія, Мічиган та Джорджія. Похибка становить від 3 до 5 відсоткових пунктів. Тобто ми зробимо один висновок з цього дослідження, і він стосується рівних позицій Камали Гарріс та Дональда Трампа у ключових штатах. Особливий акцент на таких штатах, як Джорджія, Арізона, Пенсільванія та Північна Кароліна. У Мічигані, у Вісконсині і в Неваді плюс-мінус ситуація для Гарріс непогана, але, знову ж таки, це не може означати остаточної перемоги для неї. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!